Сьогодні середа, дев'ятнадцяте жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! Російські окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під ворожі удари потрапили населені пункти Баштанського району. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Березнегуватської та Широківської громад. Війська Російської Федерації атакували область дронами «Камікадзе» іранського виробництва. Більшість безпілотників українським силам протиповітряної оборони вдалося знищити. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають п'ятсот шістнадцять цивільних, які стали жертвами російсько-української війни. Ще п'ятдесят постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Освітяни Миколаєва у жалобі. У бою проти окупанта загинув головний спеціаліст управління освіти Миколаївської міської ради Ігор Матейчик. Йому було тридцять чотири роки. Вдома залишилися дружина та донечка. На фронт чоловік пішов добровольцем. Боронив кордони країни на південному напрямку, мав позивний «Учитель». А в липні цього року вже на Великій війні отримав звання лейтенанта. Команда «єНовин» щиро співчуває родині та всій освітянській спільноті. Вічна пам'ять герою. Зберегти символ міста. У Каштановому сквері комунальники почали обкладати пам'ятник Святому Миколаю мішками з піском. Роблять це для захисту від можливого влучання російської ракети чи атаки дронів «Камікадзе». Більше розповість кореспондентка телеканалу «Март» Наталя Засядько далі.
Пам'ятник Святому Миколаю, що розташовується в серці Каштанового скверу, звели на честь святого заступника міста Миколи Чудотворця у дві тисячі п'ятнадцятому році. Монумент відкрили у вересні до двохсот п'ятнадцятої річниці міста. Зазвичай біля пам'ятника бігають діти та прогулюються дорослі. Сьогодні ж тут кипить робота. Працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» насипають в мішки пісок та обкладають ними споруду. Усе для того, аби зберегти монумент від можливого влучання російської ракети.
Святий Миколай як символ оберігає місто Миколаїв, надає нам сили та допомагає в обороні міста. Оскільки останнім часом вже було декілька прильотів з боку російських окупантів в район саме пам'ятника, де знаходиться монумент Святому Миколаю, за дорученням міського голови комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» захищає пам'ятник, наш символ Наш захист від можливого руйнування з боку російських снарядів.
Для захисту пам'ятника комунальники заготовили тисячу мішків. Їх має вистачити, щоб повністю обкласти монумент висотою шість метрів. Це не стовідсотковий захист, кажуть працівники Миколаївелектротрансу, але від уламків чи шрапнелі така барикада має убезпечити.
Ми накриємо мішки тентом для того, щоб мішки не піддавалися впливу ультрафіолету та не руйнувалися, якомога більше були в цілісному стані.
За словами начальника управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрія Любарова, такими ж мішками можуть захистити і бюсти адміралів поруч з Миколаївським музеєм суднобудування і флоту, але поки остаточного рішення не ухвалили. Попри вчорашній ракетний обстріл Каштанового скверу та квіткового ринку, що розташовується поруч, життя в центрі міста продовжується. Бо Миколаїв – це місто героїв, незламних і непереможних, які понад усе цінують рідну землю та свою культуру. Наталя Засядько, Євгенія Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
За різними оцінками, у Миколаєві сьогодні живе близько п'ятдесяти відсотків людей від загальної кількості населення міста. Через часті обстріли та настання холодів кількість миколаївців, які вирішать евакуюватися, може зрости в рази. Мій колега Олександр Матюшенко вийшов на вулиці та запитав містян, чи планують вони виїжджати з регіону на період найважчого за роки незалежності України опалювального сезону. Що почув у відповідь, дізнаємося вже за мить.
На тлі перебоїв з електрикою, водопостачанням та опаленням миколаївцям рекомендують за можливості виїхати з міста на період холодної пори року. Ми вирішили запитати у миколаївців, що вони думають з цього приводу прямо на центральній вулиці нашого міста.
Я не виїжджаю, я залишаюся. Я дуже люблю своє рідне місто. І жодні перебої з електрикою або з водопостачанням, або з опаленням – це е, меркнет на, на фоні того, що ми чекаємо нашої перемоги.
Не буду. А чому? Тож це наше місто. Електрика окей. Ну, потопимо дровами. Я думаю, ви так само.
Тут моя земля, тут моя хата, тут моє життя. І кидати це місто я не збираюсь.
Ні, не буду. Я теплий сам по собі, мені не холодно.
Конечно, я от начала оставалась и работаю, и буду оставаться.
Не, я з Херсонської області сам, поэтому нема куди більше їхати.
Робота, сім'я. Будемо зимувати тут.
Позиция такая. Война началась, в принципе, и поэтому решили остаться здесь.
Не буду виїжджати, тому що маю наміри залишитися тут, доглядати за своїм будинком.
Е, Також тут є робота, яка мене тримає, то буду в Миколаєві.
Чи готові до холодної зими?
Так, купили светрики, купили дубльонки, все є. Вистоїмо, лише б перемогти.
Е, та, як бачите, в мене зимова собака, я думаю, що буде трошки гріти.
Я сейчас живу и здесь, и у дочки своей, там, где, которая уехала. Там у них частное отопление, может, как-то прорвемся.
Складна зима вже одна пройшла, думаю, і другу переживемо.
Готова в мене А Г В, переносна електроконвектор, і гріюся зараз електроконвектором.
Берем много одеял и укрываемся, вон любовь греет.
Ну, будемо готуватись. До цього не, неможливо підготуватись заздалегідь, тому так як буде, то й буде.
Нікуди ніхто не поїде. Будемо економити енергію, будемо опалюватися чим-то таким тепленьким, одеяло, носочки, собаку під бок. Де собака? <laughs> В общем, всего вам хорошего, хлопцы. И Марту привет. Очень хорошие это самое. И новости у вас хорошие, и ведущие у вас хорошие все. І нікуди з Миколаєва не поїдемо.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
«Берегиня життя». У Миколаєві відкрили персональну виставку заслуженої майстрині народної творчості України Валентини Димової. До експозиції увійшло майже тридцять авторських робіт, які несуть потужне оберегове значення – вишиті рушники, традиційні вишиванки та народні ляльки-мотанки. Подробиці далі у сюжеті Наталі Грудової.
Місцем для проведення культурного заходу обрали Центральну міську бібліотеку імені Марка Кропивницького. Саме її директорка Інга Хоржевська стала ініціаторкою проєкту «Берегині України». Це творчий цикл виставок миколаївських майстринь, які творять у прифронтовому Миколаєві.
В прифронтовому місті життя не закінчується. Тут достатня кількість людей, які живуть, які хочуть отримувати емоції, і життя нам підкидує емоції, на жаль, сьогодні негативні, тому намагаємося створити таке середовище, аби люди відпочивали душею. Звісно, це книга в першу чергу, тому що ми бібліотека. І ось ми перенесли із нашої галереї виставки сюди, в хол, щоб якомога більше людей могли це побачити.
Заслужена майстриня народної творчості України Валентина Димова, авторка робіт та друга учасниця виставки творчого циклу «Берегині України». Головна мета – ознайомити глядачів з творчістю жінок прифронтового міста Героя Миколаєва, розповісти про важливу роль жінки-берегині під час Великої війни, головною місією якої стає відродження та збереження головних цінностей України – родини, традицій культури.
Ми саме на Під час цієї виставки підбили підсумки акції, яку ми започаткували до Дня Незалежності. Від Дня Незалежності вона тривала до Дня захисника і захисниці України. Акція має назву «Захисники незалежності». Діти, які відвідують наші філії, нашу центральну бібліотеку, діти наших працівників намалювали малюнки. І майстрині зробили обереги, які ми передали військовим, щоб вони їх захищали і додали краплинку тепла в їх теж непрості сьогодні, просто неймовірні, які тяжкі будні.
Виставка рушників, вишиванок та народних ляльок Валентини Димової триватиме у бібліотеці до кінця жовтня. Наталя Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини, єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і Ніс ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!